На те, що слово. Це було 30 вересня 2014 року. Да.
А слідуючі пункти читайте далі.
Подальшому контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань бюджету, соціально-економічного розвитку, підприємництва, регуляторної політики та регулювання земельних відносин.
Там один пункт, чи там було декілька пунктів?
Це відбулася сесія селищної ради.
Юрій Іванович, ви всі пункти?
Почекайте.
Ну не подождіть, не почекай, я ведучий, не ви мені будете вказувати, що мені робити.
Почекайте.
Анатолій Іванович, ми потеряємо суть, дайте ж, бо не понімаємо.
То я задаю питання, у цьому рішенні
То хай договорить чоловік.
Да.
було перше, тільки одне було пункт і другий, чи там були інші пункти?
У мене перший і другий пункт. То, що ви мені надали цього рішення.
Я вас питаю, давайте, кажіть.
Це, що ви мені надали, в мене рішення. Значить, це сесія відбулася 30 вересня 2014 року. 41 сесія, значить, в подальшому, 3 жовтня. 3 жовтня між мною і селищною радою був здійснений після того, як відбулися комісії, провірили технічний стан, дали своє заключення, був підписаний між мною і вами акт прийому передачі цієї подстанції. О, і вона мною передана вам. Ваша подпись, ваша печать і все остальне. Що ви пишете бред? І що ви розказуєте, я не знаю.
То є акт прийому передачі.
Є. Акт прийому передачі він є, в мене з мокрою печаткою лежить. Це суща брехня, оце, що ви зачитували і що ви зробили рішення. Я довів всім депутатам, а ви приймаєте рішення, тому що це дуже серйозне звинувачення.
Ну, звинувачувати в якійсь брехні.
Ні, звинувачення в бездіяльності, вибачте, дайте, пожалуйста, я зачитаю, яке ви рішення, який ви проект рішення пишете. Получається, я до цього не знав, що мене ще звинувачують в цьому. Ви розумієте, я подарив подстанцію громада СМТ Літина, і я ще тепер звинувачуюся, розумієте? Це вже крик душі.
Ну, ви не подарили, вибачайте, подарили.
<laughs> Я безкоштовно її передав. За свої гроші її вилизав язиком,
Вона ваша була, не треба говорити язиком, що ви її цей, ну не треба ці розказати.
поробив всі ці. Понімаєте?
То акт був чи ні?
В акті, почекайте, да, ще саме головне. В акті прийому передачі ще, от другий пункт зазначений.
Вона
Матеріальні цінності, що перераховані в пункті першого цього акту, передані у робочому стані, придатні до використання за призначенням, без дефектів та недоліків. А ви пишете, що акта прийому передачі немає. З цієї пори вона стала, вибачте, вашою.
Юрій Іванович, секундочку. Тимофійович, розказуйте, як...
Я розказую те, що є.
Ми сьогодні теж
Присядьте, пожалуйста.
Це питання не піднімалося. Я розумію, що проморгали вспишку, розумієте? Проморгали вспишку, вовремя її не передали. Її треба було
Ні, її не вовремя не
на слідуючий день просто-напросто передати в РЕС.
Все, ми почули, Юрій Іванович, присідайте, депутати, ну всі ж хочуть чути початок, закінчення, все інше.
Да.
Її не те, що передали, її передати передали, але без, ну, неправильно передали. Там потрібно заключити було договір між двома сторонами і акт прийому передачі в обов'язковому порядку, ізначально. А від селищної ради повинно бути тільки погодження, так як вам в листі і написали, роз'яснили, погодження.
З юридичної точки, підкажіть, що нам робити, бо я не
Вибачте,
Все.
можу.
вибачте,
А тепер зараз на сьогоднішній день вам треба просто...
робили юристи, вибачте, робили юристи РЕСу, робили ваші
Почекайте.
Дайте висказати, дайте
юристи.
Вам на сьогоднішній день треба зробити просто акт прийому передачі.
людині.
Акт прийому передачі я передав їй, вона не моя.
Кому ви передали?
Люди добрі, передав селищній раді.
Тут немає актів, понімаєте?
Як немає, я вам
Немає.
Анатолій Іванович,
покажу.
То це він тільки у вас?
Анатолій Іванович, ну дайте послухати.
Що ж тут за підписом
Акт є чи
А чого він вас?
голови?
Він в РЕСі, він в РЕСі, він в
Є акт. Є.
Ну то
На де
вас.
якщо акт, то РЕС повинен його
наші акти, я буду розбиратися в цьому питанні.
ні, то дивіться, що каже голова, послухайте, щоб не сваритися.
прийняти, розумієте?
Голова каже, акт прийому передачі є.
Ні, ми не сваримося. Передачі.
Голова підтверджує це.
Да. Я підтверджую це, тому що там стоїть моя підпис.
Значить, акт селищна рада прийняла підстанцію.
Не прийняла, почекайте,
Селищна рада може на баланс прийняти.
Вона погодила.
Дайте.
на баланс ми її там не стоїть питання.
Ну як на баланс? Ось ваше рішення.
Там в комунальну власність прийняти.
От ваше рішення. Прийняти на баланс, ось ваше рішення. Про що ви
На який баланс?
Це вони
розказуєте?
Чекайте.
повинні прийняти були баланс на РЕС, а не на
То це не на баланс ж
На РЕС повинна
підставі. Як?
приймаєте, це зовсім різні речі.
Шановні, читайте, читайте. От від того, що ви не знаєте, ви говорите несенітниці, понімаєте?
Хай голова пояснить, дайте.
Тут написано, ви читаєте, тут написано прийняти до комунальної власності
комунальну власність.
Да,
територіальної
Власності це не є баланс.
да, да.
громади. Це не на баланс селищної ради її поставити, а в комунальній власності територіальної громади.
А що селищна рада
Знову чуєш?
Чуєте?
стає власником?
Чуєте?
То вона всього власник, і школи, і фабрик, заводи, і музеї, і
Правильно. І воно
Ваші слова, щоб прийняти на баланс, треба зробити експертну
парку.
то нащо
оцінку. Для чого робилася експертна оцінка?
вони прийняли?
Поясніть мені, для чого?
Експертна оцінка само собою, якщо на
Я прийом
Це як
баланс, но акт прийому передачі і
нащо вони?
Слухайте, якби мені хтось сказав другий, а не фахівець справа,
доручення повинно бути.
Ні, я не за те.
то ви розумієте, я подумав би, що вона розумна жінка.
Не за Я просто за справедливість.
Вибачте мене, ну я вас прекрасно розумію, я теж юрист.
А, ну ви ж теж юрист. Ви ж теж юрист, да. Ну то чого ж ви до цього не дійшли?
Ні, я юрист, так. Я і хочу вам сказати, і хочу вам нагадати
Ніхто тут нікого не оскорбляє, по-перше. Да.
Юрій Іванович.
кримінальну статтю. Внесення до офіційних документів неправдивих свідчень тягне за собою кримінальну відповідальність.
Відомості, да.
Ви знаєте? Ну то
Юрій
Знаю. Ви мені не
виконуйте.
Іванович, присядьте, пожалуйста.
розказуєте.
У вас є щось сказати?
Були умови нормально були.
Тут на баланс ми її не беремо.
Поясніть, пожалуйста, саму процедуру проходження цього.
Нащо вона нам на балансі? Що ми з нею робити?
От поясніть.
Тут повинно бути ізначально.
Депутати, давайте послухаємо. Шановні
Не хочеться
Шановні депутати, ну послухайте, пожалуйста. Ну, є ще воно, де хочуть висказатися друга сторона.
Справа в тому, що навіть якщо прийняти на баланс, то повинен бути договір, це по-перше, від двох сторін. Повинна бути угода. Одна сторона приймає, друга сторона віддає. І це все повинно бути письмово. Договору немає. Це по-перше. А прийому передачі появився.
Ви дивилися документи, шановні?
Дивилися ми документи.
Ну то тоді зустрінемося з вами в
Не знайшли.
Не
суді.
Хорошо.
перебивайте, не перебивайте, пожалуйста.
Значить, договора немає. Саме основне.
А, то є.
Ні, то це не на баланс.
Акт є, ну він не на
Я знаю,
Це ж зовсім різні
баланс, понімаєте,
Це трошки є
речі.
його
різниця.
Це в комунальну
це по-перше.
Різниця на баланс, не на баланс, там же ж чітко вказано, що передати і акт прийняття приймання передачі є, що селищна рада прийняла.
власність. Правильно.
А якщо селищна
Вона тільки погоджує
Ну
рада не
на прийняття.
дайте
дотрималася процедури передачі в
Нічого вона не
Там вона прийняла.
РЕС, то це при чому же ж тут тоді
Там вона
Селищна рада подала
ФОП Круглий?
прийняла.
відповідний лист в РЕС. Все документ.
Відповідний лист надали після того, як рішення винесли, надали відповідний лист в РЕС, і РЕС
Все дотримано.
То чого
відмовився.
А де той лист?
мені зараз?
Питання зараз.
Де той лист?
Покажіть лист,
Селищна рада не має
А коли лист від якого числа?
де відмова, покажіть.
Від якого числа лист?
Маю
28 жовтня 2014
Дайте мені
2014
року.
Ви до відома поставили?
року. Звичайно.
Лист ми написали в ПАТ «Обленерго».
Кому?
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 Зачитайте.
Ну, РЕС, ну дивіться, тут
В зв'язку з
Ви
є три
відсутністю
розумієте,
сторони.
технічного персоналу
Шановні депутати, Юрій Іванович, сядьте,
і проходить
по
пожалуйста. Юрій Іванович,
комісія.
експлуатації та технічному
І проходить комісія.
Юрій Іванович.
Ви вирішуєте такі питання, не
обслуговуванню.
Чуєте, Юрій Іванович.
поставивши мене до відома.
Ви своє говорите. Слухайте, що звернулися, так.
Чуєте, я хочу вас, присядьте, пожалуйста.
Тоді ж, після того, як було це звернення, і перед цим, як приймалося рішення, генеральному директору ПАТ «Вінницяобленерго» було направлено в зв'язку з відсутністю технічного персоналу по експлуатації та технічному обслуговуванню трансформаторної підстанції ТП 309-10, там рисочка 4 КВ, розташований в СМТ Літин по вулиці Радянська, 68, яка є рішенням 41-ї сесії 6 скликання селищної ради 712 від 30 вересня 2014 року, прийнято до комунальної власності територіальної громади. Просимо прийняти вище вказану трансформаторну підстанцію на баланс СО Літинський М.
Назад передали тоді. Ви її назад передали?
Ми підготували.
Звернулися. Вони по сьогоднішній день
Ми свою процедуру.
Хорошо, якщо не прийняли, чого ж назад ви не передали?
Чого ви на
Процедуру чого?
передали.
протязі 3 років нічого не робили?
Кому?
Чого? У мене запитання.
Кому нам чого ж процедура?
Передали.
Чому проходило засідання комісії перед сесією?
Юрій Іванович.
Чому ви мене не повідомили? Чому ви виписуєте проект
Да, підписали.
Повідомили вас.
рішення?
Рішенням повідомили.
Цей, женили мене не повідомивши.
Чекайте, є нас Дмитро Степанович, можливо, ви більше в курсі
Повідомили.
Які закони, Василь Іванович?
справи.
Прийняли.
Василь Іванович, ви говорите, я присутній був при цьому всьому, а що далі
Поясніть, розкажіть.
Ну, дивіться, суть справи, що хотіли допомогти людині передати цю трансформаторну підстанції від приватного підприємця до РЕСу.
вибачайте, то як?
До РЕСу, да.
Да.
Нам запропонували шлях через селищну раду передати.
Посередником.
Так.
І тут воно заштопорилось.
Так.
Тепер хочемо все-таки правильно прийняти рішення. Ми, селищна рада, мали право тільки погодити передачу від приватного підприємця Пухлика до Літинських електромереж. І все. На цьому всі наші дії припиняються.
Ну, Пухлик є, а чого нікого не запросили?
Ми дали згоду про передачу цієї трансформаторної підстанції.
Чекайте, то ви ж чого ж ви назад тепер не передали Пухлику?
Дотрималися всіх вимог.
Ви ж її прийняли.
Вибачте, невірні дані, вибачте, невірні дані.
Ні, ну ви ж прийняли. Не можу понять.
А РЕС тепер за це.
Якщо, Наташа,
А РЕС тепер просто
Шляхом вибачте,
якщо відмовляють, то тоді треба було процедуру якусь знову випити.
відмовляється її брати собі на баланс. І все. Вони нам підписали, що не хочуть купляти нічого.
Ми її на баланс не ставимо.
Ну, а звідки знає, що на баланс? Ви ж не повідомили, що на баланс
шляхом передачі через органи самоврядування постановки на баланс.
І після того, як вони нам відмовили, ми повернулись до цього питання і хочемо її, вибачайте,
Там немає
Постановки на
Чого не взяли
якщо РЕС не хоче
баланс.
баланс?
її брати.
Якщо не взяли, то
Понимаєте?
Тоді
треба було що не беруть, я знаю.
Значить, шановний, я не знаю, чия це халатність, ну, вибачте, проморгали пишуть. Понимаєте? Закинули це в довгий ящик, а тепер шукаєте крайність і крайнього і обвиняєте мене в бездіяльності, вибачте.
Юрій Іванович, дивіться. Так, чуєте, чуєте, Юрій Іванович, Юрій Іванович.
Я буду відстоювати.
А чого зараз питання, от зараз виникло питання, звідки воно виникло, хтось щось не доробив, звідки воно виникло, що таке?
Пояснив же, пояснив.
Тому що в
Що сталося?
лютому місяці в усній формі РЕС звернувся до нас, що якщо ви не вирішите питання подальшої долі цієї трансформаторної підстанції, ми будемо нараховувати вам штраф.
Правильно. Правильно.
То при чому тут Пухлик?
Чого ви не вирішуєте його? Чого ви не вирішуєте?
Так, не кричіть, пожалуйста.
Ну при чому же тут Пухлик?
Бо це його власність.
Почекайте.
Яка ж його власність, як передали по акту
Яка власність вона ваша,
Він не
передачі?
ваша?
передав його правильно. Він не передав його правильно.
То ж прийняла.
Бачите?
Так, подивіться ж подивіться.
Читайте другий пункт.
Який же підприємець передає?
Давайте його питання, що
Контроль за виконанням даного
Валентина Миколаївна, ви не фахівець у
вважати таким, що сказано
контроль.
цій справі, я прошу не
рішення.
Не
вмішуватися.
Хтось за, хтось проти.
вважати.
Не вважати, да, я згоден.
Все, це означає, що селищна рада мала заключити два
Не вважати, хай селищна рада юридична особа, хай вирішується, будь ласка.
Я перепрошую, давайте ці моменти там, ну, перетирання якусь комісію, якщо що визиваєте, там
Це
І він від неї типу відмовився.
складаєте. Давайте проголосуємо за це питання. Там як варіант
Ви запросіть юриста, любого
визнати нечинним.
Присядьте, пожалуйста, я роблю вам зауваження.
юриста.
Виступає депутат селищної ради. Ви запрошена особа і перебиваєте депутатів. В першу чергу мають право висказатися депутати.
Я більше не буду.
Як я розумію, суть питання,
А потім, якщо вам буде надане слово, тоді будете виступати ви.
як я розумію, суть,
Тому що вам ніхто не давав дозволу превращати сесію в балаган. Вибачайте.
Ви вибачайтеся.
Є виступає депутат і
ну, емоції.
Емоції, понятно,
слухаємо.
Да.
емоції.
Як я розумію, тут питання суть в тому, чи визнати недійсним то рішення або не визнавати його. Зараз, ну, розбори ці можна в інший раз робити. Давайте проголосуємо. Я вважаю, що не можна визнавати недійсним.
То яка буде конкретна пропозиція?
До проекту рішення, яка буде пропозиція? В такій редакції, в іншій редакції. Ви як депутат бачите щось зміни до цього проекту рішення?
Ну, я вважаю, що це рішення може там і розглядати комісія, як його правильно вирішити. Але, ну,
А, то ваша пропозиція, щоб повернутися повторно до розгляду комісії?
Ні, я вважаю на даний момент.
Я не можу зрозуміти.
На даний так як стоїть питання.
Да, отак і проголосувати.
Питання стоїть чи як стоїть?
Визначити рішення
Питання в тому, чи вважати таким, що втратило чинність.
Це дуже серйозне
Ми
Голосуємо, чи втратило чинність, чи Хто голосує, так.
або не втратило.
Ставте то, що є.
Да, ставимо те, що є.
У нас на фірмі, якщо передається з балансу на баланс, значить вона йде від до лінії електромереж.
Я хочу, щоб ви не забували, що ви депутати селищної ради. Якщо селищна рада буде платити втрати, це втрати з місцевого бюджету.
А при чому тут селищна рада, не поняти,
Ми теж тоді будемо не депутати, якщо ми просто ці витрати
Воно закону є.
Нас хочуть змішати якось те, що
Можна я ще два слова скажу?
Чуєте, відповідно, подождіть, секунду.
Нічого, ніяких документів.
Можна я ще два слова?
Секундочку. У нас є регламент, де ми передбачали кількість виступів, його періодичність і так далі. Дивіться, шановні депутати, є проект рішення, ми розбираємося все інше. Відповідно до діючого законодавства було пояснено фахівцями селищної ради про те, що ми повинні були дати згоду на передачу від фізичної особи РЕСу. Дмитро Степанович зараз говорить про те, що він вже не пам'ятає, чи там що воно було.
Ні, я все пам'ятаю.
Але ми пам'ятаєте, неодноразово зверталася фізична особа до депутатів селищної ради і, мабуть, раза два сесія відмовляла. Не хотіла вмішуватися в процедуру, да, в процедуру між фізичною особою підприємцем і РЕСом теж. Але тоді депутати, коли було виготовлені всі документи, Юрій Іванович, я підтверджую, що ви виготовили технічну там документацію якусь, як ви кажете, вилизали цю підстанцію, де сесія дала згоду за тоді були представники РЕСу, які казали, якщо ви тільки приймете рішення і подасте нам це рішення, ми готові прийняти його в експлуатацію, тобто своє на баланс свій. Сесія селищної ради за третю чи четвертою цією попиткою, ну як спробою цієї прийняття цього рішення, приймає рішення, проводить певну процедуру і звертається після прийняття рішення до РЕСу про прийняття цієї підстанції від вас до них. Ми приймали рішення і передали до них лист, вам зачитали лист про прийняття такої підстанції на баланс Літинських М. Але коли ми передали лист, почалася ця процедура, вибачайте, тормозіння. Вони спочатку сказали, ми не приймаємо це рішення, це область приймає, область місяцями не дала відповідь, ми писали листа, РЕС відповів, що не отримали відповіді з обласного РЕСу і так далі. І це питання фактично зависло. Ви, як фізична особа-підприємець, який не є, пробачайте, користувачем житлових там будинків, ви на цьому заробляєте кошти, користуючись цією підстанцією. Так само той самий Голота, підприємець, користується цією підстанцією, отримує якісь прибутки чи не прибутки, але користується цією підстанцією.
Я не розумію, чому орган місцевого самоврядування підстанцію, яка є в користуванні тільки приватних підприємців, повинен визначатися і сплачувати за вас втрати.
Яка сума цих втрат РЕС виставив?
РЕС сказав, каже, якщо ви не вирішите це питання, чия підстанція, ми будемо вам нараховувати.
Там десятки тисяч гривень.
Да, то тому дивіться, шановні депутати, про те, що вам говорили.
Ще одна така пропозиція.
Кажіть.
Сьогодні прийнято рішення, так як ми неправильно приймали те рішення, воно прийнято незаконно те рішення. Ми могли тільки в межах своїх повноважень погодити передачу, а не приймати те рішення, яке було прийнято в 2014
То для того, щоб не було.
Але ж
Інна Геннадіївна, закон зворотню силу має, Інна Геннадіївна, одно питання.
Має, Ми маємо право відмінити своє рішення.
Закон зворотню силу має?
Своє рішення ми маємо право.
Скасувати своє рішення.
По суті питання.
Анатолій Іванович, а чого не стоїть питання виконати подальші дії, передати її на баланс лідерській мережі?
А ви запитали Літинські електромережі відмовляються її брати.
Що воно не У вас є відмова? Надайте мені, пожалуйста.
У нас були листи.
Надайте мені, пожалуйста, відмову.
Юрій Іванович, присядьте, пожалуйста. Дивіться, шановні депутати, дивіться, є вроді таке питання, і ми повинні прийняти по ньому якесь рішення. Або той проект, який є запропонований, або до цього проекту внести зміни, або інші будуть які пропозиції. Для того, щоб, вибачайте, вкладатися в терміни розгляду того чи іншого питання, я прошу вас конкретно сказати, що ми будемо діяти. Ваша пропозиція голосувати за дане рішення. Шановні депутати,
Скасувати попереднє рішення. Як незаконне.
да, скасувати попереднє рішення, можливо, тоді повертатися до розгляду цього питання. Але, шановні депутати, я ж не можу перекричати.
Давайте вирішити питання про передачу її на баланс.
Наговорилися вже всі. Шановні депутати, дивіться. Інна Геннадіївна, секундочку, давайте вже потерпимо. Я думаю, вже всі висказали свої думки, зрозуміли суть цього питання. Дивіться, про те,